Ні для кого не секрет, що Кріштіану Роналду неймовірно відомий футболіст, якого знають та поважають сотні мільйонів людей по всьому світу. Але ж португалець живе не тільки футболом, в нього дійсно розкішне життя поза межами зеленого газону. І саме про це я вам сьогодні і розкажу. З вами Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ. Підпишись, постав лайк та тисни на дзвіночок, щоб більше ніколи не пропускати найцікавіші відео про футбол. Якщо все зробив, погнали занурюватися у життя Кріштіану Роналду. Хто не в курсі, португалець вже рік як живе та грає в Саудівській Аравії за клуб Аль-Наср. Контракт із цим колективом він підписав першого січня двадцять третього року, аж до літа двадцять п'ятого. Скільки саме грошей він там заробляє, скажу трішки згодом, тому дочекайтеся та не перемикайте цей відос. А почати я хотів з того, де живе Кріш, де він оселився та кайфує від східного життя. Першою зупинкою Роналду в Ер-Ріяді був хмарочос під назвою Центр Королівства Kingdom Center. В ньому дев'яносто дев'ять поверхів, на території знаходяться найкращі ресторани та магазини, а також готель Four Seasons. Там Кріштіану зняв три поверхи з сорок восьмого до п'ятдесятого, сімнадцять номерів загальною площею чотириста квадратних метрів для себе, сім'ї та всього свого оточення загальною вартістю триста тисяч доларів на місяць. Футболіст та його дівчина Джорджина зупинилися у президентському люксі. Один із співробітників розповів, що Роналду спускався на вулицю на окремому ліфті, щоб його ніхто не бачив. Резиденція Кріштіану з видом на місто була прикрашена творами сучасного мистецтва, мала велику вбиральню, їдальню з коморою, а ще кілька спалень. Зручностей там було безліч – і тренажерний зал, і басейн, і спа-центр, і навіть тенісний корт. Цікаво, що при цьому Роналду ні за що не платив. Йому все надали безкоштовно. Справа в тому, що хмарочос належить племіннику короля, а саме королівська родина запросила Кріша до клубу. В готелі Роналду з сім'єю прожили декілька місяців, після чого переїхав до власного будинку на околицях міста. За інформацією місцевої преси, вартість нового житла футболіста становить п'ятнадцять мільйонів доларів. У ньому вісім спалень та декілька тренажерних залів. На території площею чотири тисячі квадратних метрів також розташовані басейн олімпійських розмірів, футбольне та баскетбольне поле, три ресторани, три додаткові вілли, клініка та штучний водоспад. А безпеку сімейства Роналду забезпечують три приватні охоронні підприємства. Звісно, що після приїзду португалець не продавав своє інше майно, яке розташовано по всьому світу. А навіщо? Заради грошей, та в нього з ними все гаразд. Тому Кріш подумав, що додаткова нерухомість зайвою ніколи не буде. Тим паче він обожнює подорожувати. Будинок у Роналду залишився в Іспанії, а саме у престижному районі Мадриду Ла Фінча. Це житло Кріш придбав за п'ять мільйонів фунтів. В будинку сім спалень і вісім ванних кімнат. Розмір житла становить вісімсот квадратних метрів. Ще є домівка на півдні Іспанії, у регіоні Коста-дель-Соль. Це така собі літня резиденція Роналду. Чотири спальні, високі стелі та неймовірний краєвид на море. Є приватне поле для гольфу, під'їзна дорога освітлена світлодіодними ліхтарями, приватний тренажерний зал, вбудований кінотеатр і пейзажний басейн. Вартість такого будиночку складає півтора мільйона фунтів.
Ви ж пам'ятаєте, що Роналду ще грав за Ювентус? Так от в Турині в нього теж є будинок. Це затишне приміщення загальною площею тисячу квадратних метрів, з великим садом, двома вілами і, звичайно, тренувальним залом, оскільки Роналду невпинно слідкує за своєю формою. Серед цього всього тут також є басейн. Роналду родом з Мадейри, і було б дивно, якби там у нього не було нерухомості. У двадцятому році закінчився будівництво маєтку, що розташовано у місті Фуншал. Кріштіану витратив на будівництво близько семи мільйонів фунтів. Скільки кімнат у будинку достеменно невідомо, однак точно можна сказати, що там чотири поверхи, два басейни олімпійського розміру та футбольне поле. Також там чудовий краєвид на місто та море. У розпорядженні Роналду також є шикарна квартира в Лісабоні, яка вважається найдорожчою в столиці Португалії. Її вартість становить сім і два мільйони євро. Площа квартири двісті вісімдесят вісім квадратних метрів. Там є три спальні, кінозали, власна парковка. А на даху знаходиться басейн. Із житлом наче розібралися. Давайте поговоримо про автомобілі легендарного футболіста. Кріштіану не став перевозити до Саудівської Аравії весь свій шикарний автопарк з Європи. Ер-Ріядом він пересувається на п'яти автомобілях класу люкс, які йому надав Аль-Наср. Клуб також надав португальцю приватний літак за сімдесят п'ять мільйонів доларів, яким він і прилетів до Саудівської Аравії. Він може безкоштовно користуватися повітряним судном у будь-який момент, коли йому чи його сім'ї це знадобиться. У літаку є дві спальні, господарська та дитяча сауна, а також загальна каюта-їдальня. Раніше у Роналду був інший літак, на ньому він літав із Манчестера до Іспанії та Португалії. Це Gulfstream джі двісті. Бізнес-джет від ізраїльського концерну Israel Aircraft Industries коштував португальцеві дев'ятнадцять мільйонів євро. Але він виявився замалим для перельоту на Близький Схід, і тому Кріштіану виставив його на продаж. Щодо колекції авто португальця, то її можна смакувати впродовж ну, декількох діб. Тому я вибрав для вас найцікавіші екземпляри. Наприклад, Ferrari еф дванадцять Tour de France. Спорткар від італійської компанії з максимальною швидкістю триста сорок кілометрів на годину. До сотні розганяється за дві і дев'ять секунди. Вартість машини чотириста тисяч євро. Або Bugatti Veyron Supersport. Він придбав її після перемоги на Євро шістнадцять. Ексклюзивна модель здатна розігнатися до чотирьохсот тридцяти кілометрів на годину. Кріштіану заплатив за неї один і сім мільйонів євро. А ще є McLaren Senna, ексклюзивна модель. Насправді, за характеристиками, це авто є болідом для закритих трас перегонів. Щоб нею керувати, треба мати неабияку майстерність. Тому Кріро від гріха подалі катається на ній у подвір'ї. Вартість боліду вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Ну а найдорожча машинка в колекції Роналду – це Bugatti Centodieci. Її вартість дорівнює одинадцяти мільйонам доларів. Така тачка є лише у десяти осіб по всьому світу. Район, де живе Кріштіану, вважається розкішним місцем для багатих іноземців. Там західний спосіб життя і місцева влада жодним чином не перешкоджає цьому. Тим більше, що Роналду прибув до Ер-Ріяду за особистим запрошенням саудівського керівництва. Його комфортне перебування важливе для іміджу країни, тому у справах, що стосуються особистого життя футболіста, ніяких бар'єрів немає.
Закон у Саудівській Аравії, який забороняє спільне проживання чоловіка і жінки, які не перебувають в офіційному шлюбі, Кріштіану дотримуватися не довелося. У Саудівській Аравії це сподобалося не всім. Місцеві богослови обурилися, що футболіст мешкає разом зі своєю громадянською дружиною. Але жодних реальних протестів через це не було. Джорджина не носить хіджаб, але й не дозволяє собі відверті вбрання на публіці. Вона пересувається містом з охороною та на люксових автомобілях Rolls-Royce та Range Rover. І, звісно, там вона відвідує світські заходи. Одне з таких Joy Awards двадцять три в Ріяді. На цій премії традиційно вшановують найкращих представників арабського світу. Туди Джорджина прийшла у синій сукні із покритою головою. Хто не знає, Кріштіану та Джорджина почали зустрічатися ще у сімнадцятому році. Зараз вони виховують двох спільних доньок. Алана Мартіна народилася у дев'ятнадцятому, Белла у двадцять другому. Також у нього є троє дітей від сурогатних матерів. Перший син Кріштіану молодший народився у десятому, а у сімнадцятому Роналду з'явилися близнюки Єва та Матео. Зрозуміло, що таку велику сім'ю треба гарно забезпечувати, тому, в принципі, Роналду і погодився на приїзд до Саудівської Аравії. Там йому запропонували зарплатню у двісті мільйонів доларів на рік з урахуванням реалізації комерційних прав. За останніми даними, статок Роналду оцінюється приблизно в півтора мільярди доларів. До речі, саме Рон став першим професійним футболістом-мільярдером. Окрім зарплатні в Аль-Насрі, дохід у Кріша є від бізнесу та реклами. Більш всього Кріштіану отримує від Nike – двадцять три мільйони доларів на рік. Також він співпрацює з Clear, E A Sports, PokerStars, Armani, Herbalife, Castrol та Binance. Окрім цього, Роналду розвиває власні проекти. Під брендом сі ар сім він випускає чоловічу спідню білизну, одяг, взуття, окуляри та парфуми. А разом з Crunch португалець відкрив п'ятнадцять фітнес-клубів по всьому світу. Додатковий дохід Роналду приносять готелі Пестана сі ар сім. Перший з них був відкритий на острові Мадейра. Також у португальця є готелі в Нью-Йорку, Марракеші, Лісабоні та у Мадриді. Найнезвичайніший бізнес – це клініка по пересадці волосся. А для своєї улюбленої матусі Роналду придбав мережу ресторанів Casa Aveiro by Dona Dolores у Бразилії. Особливої уваги вартує інстаграм футболіста. Там в нього найбільше у світі підписників – шістсот п'ятнадцять мільйонів. А один допис у його соцмережі коштує понад один мільйон євро. Отакий Роналду бізнесмен. Пишіть у коментарях, про кого ще зробити ролик подібного формату, а також діліться цим роликом у своїх соцмережах та з друзями, щоб його побачили якомога більше любителів футболу. А ми з вами побачимося в інших відео, які вже з'явилися на ваших екранах. До зустрічі саме там.